Усім привіт! Ай, у нас продовжуються морози. На сьогодні там щось взагалі дуже холодно, ще вітер такий холодний, мінус одинадцять градусів, наче на дворі. Виходить нікуди не хочеться, на дворі нічого не поробиш, тому що будемо робити? Готувати смаколики. <laughs> Наводила порядок в тумбочці і знайшла таку штуку. Ну, вірніше, не знайшла, а просто побачила і вспомнила про неї. Давненько вже не готувала вафлі. А сьогодні думаю приготувати такий вафельний тортик з заварним кремом. Щось смачненьке до кави, коли так холодно, хочеться чогось добренького. Іванічка бігала в город та якраз купила масло, молоко, все, що треба там на крем і на тісто. І зараз будемо готувати смаколики. Найперше, що нам потрібно для тіста, це розтопити маргарин. двісті грамова пачка маргарину. Я розтаплюю в мікроволновці, можна на водяній бані, на плиті, як кому удобно, мені найпростіше це в мікроволновці. Розтоплюємо. Так, маргаринчик наш розтопився. Тепер нам треба чотири яйця взбити не до піни, прямо до такої однорідності. До яєць додаємо стакан цукру і ще раз все збиваємо. Так, збили трішки яйця з цукром. Тепер вливаємо сюди наш розтоплений маргаринчик і все перемішуємо. Додаємо стакан муки і все гарненько перемішуємо, і можна випікати наші вафлі. Тісто не треба давати вистаюватись, ну, після замісу відразу можна випікати. Ось такі в нас вийшли вафлі. Дуже-дуже смачні, хрусткі. Цей рецепт мені подобається найбільше. Я пробувала багато, і з молоком тісто, і там всякі бувають. Але з цього виходять найсмачніші. Вони дуже хрусткі і дуже смачні. З ними можна хоч трубочки зробити, хоч тортик, хоч що угодно. Дуже-дуже, навіть просто так їх з чаєм поїсти смачно замість печива. Можна робити меншими і буде як печенька. Ну, а тепер е- будемо готувати заварний крем і продовжувати готувати наш тортик. Для крему беремо п'ять яєць, додаємо сюди стакан цукру, додаємо пачку вершкового масла. Вже м'якеньке, воно розтануло, щоб було не заморожене. Все гарненько перемішуємо. І додаємо пачечку ваніліна.
Додаємо пів склянки муки, десь чотири столових ложки. Ще раз все перемішуємо. Цю масу тепер вливаємо літр молока. Ще раз все гарненько перемішуємо. Нашу масу відправляємо на маленький вогонь на плиту і постійно помішуючи доводимо до кипіння. І, в принципі, наш крем готовий. Так, ну що, крем у нас вже готовий, гарно заварився. Тепер даємо йому трошки вихолонути і змащуємо наші вафлі. Ну, ось такий тортик у нас вийшов. На вигляд дуже схожий на Наполеон, але смачніший, як на мене. Тут у нас Олександра знімає пробу з крема з остатки. <laughs> Уже зацінила. Так що зараз залишаємо тепер хоча б на декілька годин <laughs> пропитатися і будемо чаювати.